Сьогодні захотілося приготувати щось подібне на страву з моїх студентських років. Я коли навчалась у Дніпропетровську, то ми з подругами завжди після навчання купували такі смаколики. І вони нам здавалися дуже й дуже смачні. От і я захотіла напекти таких же, тільки з своєю родзинкою. Тож готуємо та подивимось на результат. Ну і звичайно ми це робимо з тіста. Тож змішуємо у мисці 200 г теплої води, 1 чайну ложку цукру та 6 г сухих дріжджів. Коли дріжджі спрацювали, додаємо 1 третю чайної ложки солі, 1 столову ложку олії та, всипаючи за декілька прийомів 300-350 г борошна, замішуємо тісто. Відставляємо на 1 годинку, щоб підійшло. Коли тісто готове, формуємо кульки, ліпимо пиріжечки у формі сосиски та смажимо у фритюрі. Буду рада, якщо ви поділитеся, що саме вам запам'яталося смачного зі страв у студентські роки. Підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайки та готуйте. Смачного!